Дано А більше нуля, Б менше нуля. Яка з наведених нерівностей може бути правильною? Один варіант відповіді лише правильний. Розглянемо перший. А квадрат менше Б квадрат. Чи може бути дана нерівність правильною? Для того, щоб це з'ясувати, достатньо надати якісь значення, коли наша нерівність буде правильною. Нехай ці значення такі. А трійка, Б мінус чотири. Перевіримо, підставляємо замість А трійку, замість Б число мінус чотири. три у квадраті дев'ять, мінус чотири у квадраті шістнадцять. Дійсно, шістнадцять більше за дев'ять, тобто дев'ять менше від шістнадцяти. Отже, нерівність, яка пропонована в варіанті А, може бути правильною. Наприклад, за таких значень. Все.